І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я хотів би трохи розповісти і показати вам таку штуку, як Allmiibo, емулятор Amiibo фігурок. Ось так ось він виглядає. Давайте я його дістану. Ось такий він має вигляд. Там в нього є менюшка, який можна вибрати Amiibo, який ти хочеш е, зараз передавати через ен еф сі модуль, який в ньому вбудований. Е, що хочу сказати, не дуже е, великий знаток технічної частини, тому більше тут, е, як я і сказав, буде недоогляд. Е, цю штуку, я скажу чесно, я вже виставив на продаж, е, тому що е, не дуже великий я фанат ігор Nintendo. Мені було цікаво подивитися, е, як дана штука працює, е, як з нею взаємодіяти. Е, але, наприклад, ігри Nintendo типу Зельди, Mario, вони мені не дуже заходять, Зельда мені взагалі не сподобалась. Е, єдина гра з цієї серії, яку я грав і яка мені сподобалась, я чекаю продовження, е, це Luigi's Mansion. Е, я пройшов і Dark Moon, і третю частину. Е, першу, скажу чесно, не зміг осилити, але то вже таке. Е, тому мені якби вона не дуже потрібна. Е, я її взяв, подивився, ось запишу огляд, і вона відправляється на продажу. Е, можливо, вона навіть вже продана. Е, покажу я вам сьогодні в відеоролику веб-інтерфейс цієї програми, як вона підключається. Е, також покажу вам вже на столі, е, як вона працює із консолями Nintendo. Там у мене на фоні вони стоять. три D S, е, Nintendo Switch Lite. Що ж, не буду затягувати і давайте приступати. Ось так у нас виглядає веб-інтерфейс програми. Тут ми нажимаємо B T Transmission, він же Bluetooth Transmission. Беремо наш Allmiibo. Переходимо на вкладку Передача файлів. Нажимаємо. І тепер можемо конектитися. Ось наш пристрій, підключитися. Ось так виглядає його внутрішня пам'ять. Amiibo, Amiibo, Amiibo Link. Ось так виглядають папки. Тут ви можете також, наприклад, створити new folder, нову папку. Upload – це загрузити дані, які ви, наприклад, там десь взяли в інтернеті якісь ключі, якісь коди від цих Amiibo, тому що там всі, не всі тригери, вони мають е, свій код. Ну, як це можна зрозуміти, в принципі. Ось так воно все виглядає. Тут, в принципі, більше нічого цікавого немає. Далі переміщаємося, я буду вже показувати, як він працює.
І ось, власне кажучи, що в нас виходить. Запускаємо ми Allmiibo, вибираємо емулятор. Показувати я буду на грі Mario Kart вісім, тому що, скажу чесно, з іншими іграми в мене виникли проблеми. Я не зміг підібрати потрібні коди. Ось так ми вибрали, наприклад, Mario, цей костюм. Тепер ми прикладаємо. І оп, наш костюм вже зчитаний. Типу, вибираємо Peach, також прикладаємо і також зчитаний. Чому я кажу, що в мене були проблеми? Тому що, наприклад, я не зміг зчитати жодного коду на своїй Nintendo три D S в грі Smash Bros. Однак зауважу, що я не качав окремі файли саме для Smash Bros. Версії з три D S. Я намагався взяти ось такі файли зі Smash Bros. B, який вже для консолі Nintendo Switch. Зараз покажу вам, відкладу. Ось так виглядає те місце, де воно має працювати, як би має. Але скільки я б не намагався його прикладати, е, типу, він ніяк не працює. Е, скоріше за все, скоріше за все, що це проблема у тих кодах, які тут загружені на цей Allmiibo. Тому що для три D S, наприклад, тут взагалі немає під старі ігри ніяких кодів. Їх потрібно скачувати окремо десь брати. Мені ж це було не дуже цікаво, але я повинен сказати у відео, що ось така проблема в мене була, бо комусь це може бути важливо. Типу із коробки тут немає кодів, які підійшли, наприклад, до Smash Bros. На три D S. Якось так, якось так. Але штука працює. У тому ж Mario Kart я відкрив усі костюми. Ніяких проблем з відкриттям костюмів в мене не було. Що ж, повертаємось до комп'ютера, робимо коротенькі висновки та прощаємося. Що ж, ось такий огляд у нас сьогодні вийшов на таку штуку, як Allmiibo. Що можу по ній сказати? Працює вона доволі таки справно, заряд вона тримає доволі таки довго. І якщо ви є справжнім фанатом ігор Nintendo, така штука може стати вам у нагоді. Тобто ви можете розблокувати якихось нових персонажів в Mario Kart, навіть на непрошитій консолі, звісно ж. Також ви зможете накинути собі якусь броню на Лінка в Зельді, або, наприклад, якусь зброю, якусь їжу. Тобто вам вона може стати у нагоді.
Ось так, якось так. Всім дякую за перегляд, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайк, пишіть ваш коментар, бо Ютубу дуже потрібна активність, а мені потрібна активність саме на моїх україномовних відеороликах, тому що набирають вони дуже мало переглядів. Тому хто хоче допомогти, welcome. А всім іншим дякую за перегляд і до побачення!